Минулого року в Ізмаїлі розпочав роботу Центр рекрутингу Військово-морських сил України. Ми поспілкувалися з менеджером центру, старшим сержантом Ігорем Івановим, щоб з'ясувати специфіку роботи установи та можливості для кандидатів.
Чим різниця, в першу чергу, ми відрізняємося від Т Ц К? Якщо Т Ц К може людину, ну як яку людину вона знайшла, яка прийшла до нього, воно направляє по потребі, що потрібно Збройним силам. А ми можемо підібрати для людини, яка ту професію, тобто той напрямок, в ту посаду, яку він ну, може по своєму фаху пройти. Ми направляємо конкретну людину туди, куди вона хоче.
У центрі пропонують повний супровід для тих, хто планує пов'язати своє життя з військово-морськими силами. Фундаментом рекрутингу є принцип добровільності та свідомого вибору. Людина розглядається не як об'єкт призову, а як фахівець, що претендує на конкретну вакансію.
Ми працюємо, людей набираємо на, на катери, наприклад, тобто на морську піхоту, на безпілотні системи працювання. Хто може охороняти берегова охорона. Тобто, відповідно, <clears throat> з цього ми виходимо. Людина як хоче, як може себе показати, може він хороший був, проходив підготовку до того, вплав в складі якомусь, ну, незалежно. Так він, звісно, може нам згоди, пригодитися дійсно і по здоров'ю, і по всі, по всі, як говориться, в нього немає якихось підстав, щоб не попасти в корабельний склад, наприклад, тобто на катери чи на кораблі, відповідно.
Серед ключових переваг рекрутингу – конфіденційність, прозорість процедур та індивідуальна робота з кожним. Після успішної співбесіди кандидат отримує рекомендаційний лист, який гарантує службу саме в обраному підрозділі на конкретній посаді. Наступний крок – проходження військово-лікарської комісії та психологічного тестування, а також навчання у спеціалізованому центрі перед відправкою на службу.
Людина, яка пройшла В Л К повністю, вона вже повертається до нас, ми робимо, формуємо до кінця його особову справу, і людина направляється до тої частини, яка вона хоче.
Сьогодні військово-морські сили шукають фахівців до лав морської піхоти, берегової оборони, морської флотилії та підрозділів безпілотних систем. Детальний перелік вакансій доступний на офіційному порталі рекрут ве ем ес міл крапка гов крапка ю а.
Бажаючим долучитися до військово-морських сил за контрактом гарантуються чіткі терміни служби, а також повне соціальне та грошове забезпечення. Також діє добровільний контракт вісімнадцять двадцять чотири.
Ми знайдемо вам місце в армії. Е, без- е, Людина повинна знати, не боятися йти, тому що в першу чергу, ну, знаєте, чи чекати бойову повістку від Т Ц К і потім направлять куди, чи до того вже підготуватись, прийти до нас, вже знати конкретно, куди йти. І людину направляють, він проходить спокійно, повертається до своєї, до своєї посади і працює далі в своєму житті. Іменно працює професійно, а не, як говориться, куди послали.
Третій центр рекрутингу В М С чекає на кандидатів за адресою: місто Ізмаїл, проспект Незалежності, шістдесят два, у будівлі міської ради. Консультації за телефоном нуль дев'яносто сім нуль сорок один сімнадцять п'ятдесят п'ять. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».